Друзі, всіх вітаю! Давненько не бачились, але за цей час я знайшов дуже-дуже таке цікаве місце покинутий російський корабель. Дорога сюди не найбільш безпечна, тому що до росіян, котрі обстрілюють близько півтора кілометра. На жаль, вам покати не можу, але зразу відправляємось туди. Ну що, друзі, розпочнемо огляд російського корабля. З кают вахтних матросів, тому що вони знаходяться перед містком, вище тільки пункт управління так Отако жили вахтенні матроси. Як бачите, кроваті в них тут, якийсь радіо, мабуть, щоб капітан їх викликав, шафа і рукомийник. туалета в них нема, тільки общий на поверсі. Тут старший вахтенний матрос жив. В нього, бачите, трошки більше місця. Тобто, якщо ти старший матрос, то в тебе більше можливостей. Кімната на одну людину, столик, ліжко і така от кімната у старшого матроса. Матрос, до речі, ти, наскільки я знаю, найнижча посада на кораблі, то і Матроси багато не заробляють, та життя не найкраще на кораблі. Тут жив третій помічник. Ага, в нього зачинено. І як його відкрити? Ага, тут жили лоцмани. У лоцманів. Друзі, лоцмани це, наскільки я знаю, ті, хто прокладують курс чи проводять кораблі там, де дуже небезпечно. Це, наскільки я знаю, лоцмани цим займаються. І тут ми бачимо купу медицини в них. Тобто медичні різні штучки і медичні препарати. Лоцмени, до речі, теж жили. А, скоріш за все, один тут жив, так. У нього ліжко диванчик-стілець, кисень, рукомийник і шафа. Так, да, бачите, медицинський халат. Ну... А вже більш-менш починають жити механіки. Тут в електромеханіки, як бачите, в нього вже є свій душ і свій туалет. Тут жили російські матроси, корабельники, працівники корабля, працівники слоту російського, до речі. Скоро вам покажу, чому підтвердження моїх слів. Ось кімната, механіка. Бачите, друзі, як можна порівнати, як живуть механіки. Зі своїми душами, туалетами. Кімнати такі самі, але є душовий і туалет. І звичайний матрос, старший матрос. Він не має свого туалету і е, як он називається душу. А от механік навіть другий має. Тут жив повар. Ну, повар взагалі, бачимо, жив теж не дивуючий, але без туалету. Тобто душ є, душ, до речі, такий козирний. Але туалету нема. Хоча кімнатка така більш пристойна, ніж в інших. Кімната другого помічника. Що ми тут бачимо? Ага. Теж пусті шкафчики, телефон. Я не знаю, чи це було радіо накрив, але... Ну, мені здається, що через отакі, отакі от штучки а... капітан там терміново викликає всіх енциклопедія. Адріатичська моря. Цікаво, слухайте. Воло А, лот яка енциклопедія. Що я взагалі? Де звідки це взяв? Ось бачите, мабуть, хотів другий помічник перевестись в лоцмани. Лоцмани більш козирно живуть, мабуть. Або зарплата вища. Така от кімната другого помічника. Так, друзі, буває, до речі, дуже цікаво. А, мені здавалося, що вона закрита, але ні, вона відкрита. Теж вахтельні матроси. Ну, бачите, самі по кімнаті, що, але наче не нормальна кімната, але тут їх двоє жило. Порівнювати з кімнатами того самого повара, в котрого є принаймні душ. Тут ці такі найбільш наоборот, на найменш, найменш навпаки, найменш козирно живі, якщо це можна сказати. І третій механік. Третій механік вже, на відміну від першого і другого, жив без столета та без душу. така його кімната. Я так розумію, росіяни залишали деякі документи, коли звідси уходили, але майже все вони повиносили. Ви бачите, пусті шухляди, але ось деякі корабельні речі позалишались. Тут вже пусто. Ось такий от у нас. Це в нас йде. Я не знаю, як на воно на кораблі, воно на кораблі називається палуби. Це вона головна палуба. І зараз, друзі, будемо спускатись на палубу-юта. Там більш-менш цікавіше, ніж більш ніж тут. Бачите, такі от спуски. О, капітанська кімната. Нам сюди. Ну що ж, ми можемо бачити... Таку деяку розруху і видно, що тут хтось щось шукав ці речі. Перекомкані, але дивіться, е, щоб щось звідси вкрало, я не знаю, хоча ні. Вон бачу вкритий сейф. Е, рятувальна лодка чи це рятувальний костюм. Давайте подивимося. Гідрокостюма GTKS 6A. Що це таке, я не знаю. Потім загуглю, коли буде інтернет, але... Я не знаю, чесно, друзі, бо. ну, Звісно, що російська армія мардера, але цьому підтвердження немає, тому я не можу сказати, що це росіяни обікрав або хтось інший обікрав. Але бачите, що тут все винесено. Мені тільки дуже цікаво, цей корабель був під окупаційною владою Херсону близько. Скільки ж він тут був? Півроку? чи? Ні, 10 місяців він тут був. І дивіться, 10 місяців. Цей корабель не вивезли. Але це мене дуже дивує, чому росіяни свій корабель, звідси не вивезли. Я був на інших кораблях, був на турецьких кораблях, на бразильських. Наші. І якщо порівняти з цим кораблем, то цей корабель він, видно, що він новий і він гарно зроблений. Тому що ті такі, знаєте, старі, древні, все таке розбите, але цей корабель видно, що він зроблено якісний. Оце тут, друзі. Що є, то є. Кажу, як є. про що я кажу: якийсь був капітанський сейф. Windows 2010. Чекаво, чи там є щось. О, є ліцензійний диск Windows 2010. Бачите, хтось щось перервав тут і шукали, мабуть, щось цінне. Чесно кажучи, не буду казати, що це 100% росіяни мародери, але, бачите, отака от картина. Капітан, мабуть, дуже засмутився, не показувати йому це відео. Хоча, бачите, ось така штука, вона, до речі, не дуже дешева. Це чи кондиціонер, чи зволожувач повітря, наскільки я знаю. Наче зволожувач. І він повністю робочий цілий, наче. Ну, наскільки він робочий, не можемо перевірити, але цілий. Ніхто його звідси не забирав. Безпосередня кімната капітана. Ось, бачите, в нього вже така йде спальна кімната. Його робоче місце, таке прикольне крісло, зручне дуже. На горі я сидів на схожому, там якийсь сервіс є. І навіть, друзі, в нього такий Ось такий от душова і туалет цей був. Далі в нас по курсу йде старший механік. Старший механік, до речі, бачите, жив так само, як капітан. Тобто ми по цьому російському кораблю Леві можемо бачити, що найкозирніші посади на кораблі. Це капітан та старший механік. Старший механік точно така кімната, як і у капітана. Як можете бачити, ось. його робоче місце, різні документи, холодильник навіть цей був. І деяка корабельна одежа. Позалишалось багато чого. О, До речі, я люблю рибалку. Хто любить рибалку, ставте лайк, але що це така за снасть, я не знаю. Я такого не бачу. Ще цікаво. Сервант, якісь, якісь штукенці, хтось тут мастерив, я не знаю. Я їх чіпати краще не буду. Є таке правило, коли ти в зоні бойових дій, ти що не знаєш або не бачиш, що воно безпечне, ти то не чіпаєш. Ось якісь документи, друзі, йдуть. Операції в машинних по міщеннях. Ну, а також жив старший механік. А, оце ще бачите, помимо того, що в них були власні туалети, тут ще обшуковий туалет на поверсі є, мабуть для тих, хто на жив. Судова кон... Судова контора. А я, друзі, я не знаю, як це розшифрувати, судова я в плані суд. Чи як судно. Може хто краще розбирається, напишіть, бачите, корабельна одежа, каски, дощовики, багато це телевізор, чи що це таке? PlayStation? Що це таке? Мабуть, якийсь касетний програвач? А, ні, це вже більш сучасний. це медицький. І ось бачите... Все-таки позалишалось. Каски корабельні. Звісно, ось так от виглядає корабельна. Ось так от виглядає військова моя каска. Можемо порівняти. О. І тут в нас архів. Архів, до речі, хтось теж видно відкрив. О, друзі, мене це нагадує, пам'ятаю в комп'ютерних іграх, то якщо такі архіви, шукаєш, як потрібні документи. Ну я тут переривати нічого не хочу, я не думаю, що щось тут є таке корисне, але можемо бачити. Безперебойник, робочий, без АКБ, АКБ 12 вольт. ДШВ, десантно-штурмові війська. Якісь дуже-дуже-дуже старі апарати, магнітоли, все інше. І от такий от архів тут. Всього, з чого тільки можна. Спеціальна оценка у труда. Информация об отстойчивости. Друзья, тут стики просто всего потребного и непотребного, что я не знаю. Международная конвенция подготовки дипломированных моряков и несения вахты 1978 года. С правками. До на английском языке. Хоча Санкт-Петербург 2016 год. Такая вот книжечка, может быть. Старпом жив. Старпом, до речи, жив. Жив теж непогано. Звісно, не як капітан та старший механік, але якщо, друзі, ви хочете йти в корабельщики та посада старшого механіка та капітана зайнята, йдіть з тарпомом. Бачите? З тарпом. Своя така невеличка коморка. І тут в нього робочий, робоче його місце. Історія одежди, вооруження російських військ. Цікаво, бачите, до речі? унтер в грінадьорських полцков. Це, до речі, друзі, я би сам таки почитав, не дивлячись на те, що це про війська, але я історію люблю, тому бо чисто цікавості можна почитати. О, тут є ще щось. О! Це ще більш цікавіші чудеса світу. Це, до речі... Друзі, тепер ви зрозуміли чим тут займалися. <схай> Муряки. У них є секретна ця. О, тут ще багато-багато книжок. Англо-русська словарь. Так. Якісь диски тут, загадки луни. О, і така от маємо таку кімнату старшого помічника з тарпом. Так, друзі, а ми тим часом спускаємось нижче на головну палубу. Це ми вже ще на нижче рівня води. А якщо на ще ніщо рівні. здається ми там і будемо. Давайте розпочнемо з самого кінця. Тамбур. Давайте вийдемо до тамбуру. Який є закритим, а ми туди, на жаль, не вийдемо. Бачите, деякі кімнати досі зачинені. Приміщення для зайняти спортом, ну-ка, цікаво. Ніфіга собі, друзі. Ви тільки погляньте. Це ж спортмайданчик на кораблі. І, до речі, ось спуск. Це якийсь футбольний зал у них там був чи що. Зараз ми туди спустимося. Але давайте спершу поглянемо. Ось такий ось тренажерний зал. Був на кораблі. Моряки тут займалися, слухайте, на такому кораблі... І я поплавав. Нічого, ми його відремонтивуємо і попливемо на ньому до Криму. Бачите, який спортзал був у росіян на кораблі? Ось, друзі, я спустився трошки нижче. Думав, що це якийсь футболь, футбольний зал, бо тут все зелене було, але ні. Це в нас нижче вже вода, чуєте, вода хлюпає, так? І це в нас якийсь. Турбінний зал, чи що це таке? Це ж не генератор наче, а може і генератор. Хоча я не дуже розбираюсь, може є якісь механіки, хто мені підкаже. Ось така от турбінний зал. Там є прохід. Давайте поглянемо, що там таке. Не дуже зручно переміщатися. Морська вода, свіжа вода, дивіться, це якісь оприснювачі, мабуть. Тиску, до речі, немає, тут дуже холодно. Ну, скоріш за все це якісь опріснювачі. Там немає нічого цікавого більше. Тому я думаю, ми самі це покинемо. Бо тут нічого нема. Такі незручні штуки, я не знаю, як їх відкривати. Після спортзалу в нас йде приміщення зіпу. Це, мабуть, якийсь корабельний інструмент. Бачите? Зіп для критичних оборотів, мабуть. А хто мені розшифрує приміщення зіпу? по російськи я не знаю, друзі. Бачите? Такі чисто. Ось такі от ящички. І все. Будь якийсь інструмент корабельний. Я не дуже тут розбираю, що воно. Кімната для смоління. Тут. Панове корабельчики курили, смалили, бачите, навіть російські тверди позалишались. Ось такі от. Що ми знаємо? Табаки. Інструкція рятувального жилету. Ну, друзі, бачите, нічого тут цікавого чисто прокурена кімната. Навіть Курили Куривом досі. Крачечка закрита. Роздягання зачинено. Багато тут кімнат, бачите, зачинених. Вентиляторна зачинена. Електроапарат зачинена. Це що, якийсь електричний стілець для, для питок чи що це таке, друзі? Це, я навіть не знаю, що це тут могло бути. Ну, скоріш за все апарат, але що з ним робив росіяни, я не знаю. Може реально якась питок не було. Ага, а що це таке у нас? Запасний виход. А, я зрозумів, я зрозумів, що це. Це бачите? Запасний вихід. Вниз. Ну ми трошки пізніше туди спустимось. Зараз я вам ще хочу показати столову. Їдальню, бачите? Ось така от їдальня на кораблі була. Зразу туалетний папір, якщо хтось щось не те з'їв. До речі, такий ось російський туалетний папір лілія. Та, що це в нас таке? Царська, я. о, оце царська. Царська помага. Дуже-дуже безліч дисків, тому що на кораблі Ну, інтернет, скоріш за все, тут не було. Або я був, я був якийсь дуже-дуже то повільний, тому хлопці дивились. Братики наші дивились, диски. Телевізор, до речі, тут не бачу. Така от їдальня. Там, мабуть, якісь старші. Корабельний склад їфа. Тут такі матроси. Ну Це взагалі якісь. Це друзі, якісь зрозуміли, якісь наказані тут сиділи. І все. Мікрохвильова піч. І ось кухня. До речі, я не пам'ятаю, чи можна на неї зайти чи не можна. Зараз провели, якщо ні, то зразу спускаємось донизу. Так, румпільне відділення. Зачинено. І їдальня. І далі на кораблі, це, друзі, я не знаю, це один, якщо один тут кухар цим, цим займався, бо більше я не бачив, що якісь будуть помічники. А, мені здається, просто матроси, оце ж матроси вони це драють палубу. О! Оце вже видно хто тут був. Вони драють палубу і, скоріш за все, вони для всякої такої роботи для миття посуду, прибирання на кухні, допомога кухару головному. І ось, скоріш за все, матроси йому й допомагали. Мені так здається. Ну, бачите, така от кухня на російському кораблі. Теж така пристойна, хороша. Я б сказав, ножі позалишались. Бачите? Ще одна мікрохвилява піч. Ось така от кухня. Трошки далі в нас вихід на палубу. З іншого боку, нам туди не потрібно І Кожух димової труби. Це, мабуть, димова труба, це ж. Те, що з двигуна йде. Бачите, друзі, які тут глушники стоять на трубах? А он, підйом нагору. Ну, тут таке не, не дуже цікаве місце, де труби. І виглядає трошки кріпово так. Ну і друзі, зараз ми спускаємось. Таке не найкраще не, не, не стримнувате місце. Бачите, тут треба було пройти певні рівні безпеки. Це що це за позначка, не знаю, тамбер, якась небезпека. Зачинено. А, це мабуть там воно. Я вирішував. Бачите? Таке ось таке місце. Звідси спустилися. Мені здається, це вода стукає. Ну, бачите, друзі, оце от моторний відсік корабля. Ось тут для сміття. Вон та кімнатка. да, стукається, щось чи вітер чи ще. Ось ця кімнатка. Мабуть, з іншого боку. Бачите? Купа-купа всього. До чого краще не доторкатись. Все, що можу казати. Йдуть ці труби вихлопних газів. Йдуть він. мотори чи генератори. Розходна цистерна. Тут паливо було. Це на що це це ж, це ж не мотор чи мотор? О друзі, дивіться, якийсь кікстартер. Щось вони за нього смикали. І корабель заводиться. Ну а якщо серйозно, я не знаю. Це якийсь котел один. Перший котел. Трошки спустимось, пройдемось далі. Чи там є прохід, чи нема. Зараз побачимо. І ось такі от механізми були на кораблі. Ага, прохід є. Оце мені, знаєте, нагадує місію з Call of Duty 1. Хоча дякувати, що тут нема нікого ворожого. Бачите, дизельний пуф. Це був на Чорнобильській атомній станції і там дуже схожі були агрегати, але тут були деревні комп'ютери, а це щось, мабуть, теж якісь комп'ютери. Розподілительна панель. Секция генератора. Бачите, да? Таке цікавеньке місце. Станція пінатушення. Це мабуть у випадку пожежі. Тут була піна, щоб тушити весь корабель. Аерозоль, мастерська механіка. О, бачите? Ось тут... Навіть знаєте, такий запах роботи. Запах якогось масла якогось. Ну, Якось такий самий, самий непотрібний інструмент механік позалушав. Це я думаю, все корисне вони позабирали. Ви бачите, нічого нема. І якийсь стан, станок. Ахтунг. А в цій кімнаті, що у нас форсунки. Форсун... А, ось, бачите реально? Дивіться, друзі, які здоровезні! Нічого собі. Це такі форсунки на кораблі, я ж не помиляюсь. Тут дуже цікаво насправді. Дуже-дуже цікаво. А, протеїн. Що він тут робив? Протеїн з зма... <ротеїн> Протеїн реально з маслом мішав. Зараз я просто на секунду замовкну. Послухайте які тут звуки. Напишіть в коментарі, бо було б вам страшно отак от одному лазити на моєму місці. Мені ну, не знаю, я якось звик. Тому мені щось не страшно, навіть незважаючи на те, що тут... Бойовики від нас за півтора кілометра. Але бачите, ну далі ми вже тут не пройдемо. Далі, мабуть, тільки з носу корабля можна було йти. Ось ліфт якийсь. Не ліфт кран, як він називається, корабельний. І все. Більше тут, крім таких от механізмів, нічого цікавого немає. Ну и, друзья, на останок Ну и частина корабля. Карта. Такие вот классные крісло, Мне воно дуже очень Атлас глубоководной системы. Бачите, короче, вот такая вот надпись. и вот Министерство обороны Российской Федерации. О. И, классный пульт керування кораблем. Вот так вот он выглядает. Ну, той самий Вау. Зараз він такий малесенький, красивенький. І до речі, друзі, я тут бачив, що тут наче від Rolls-Royce запчастини йдуть. Не пам'ятаю де, але обладнання тут стояло недешеве. Ось такий от корабель був у росіян, який за контрабанду затримали. Але мені дуже цікаво, чого вони не забрали. Це насправді дуже-дуже цікаво. Ось такі пульти крувальна, клавіатура, за мишки така штучка. І це стоп-машина. Ось тут. Ну, Я просто не розбираюсь, хто чим займався, але можете бачити. Як ця картина загалом виглядає. А ось про що я казав бачите, Rolls Royce. Тобто тут обладнання від Rolls Royce. До речі, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і серед підписників, коли тисяча підписників набереться, я розіграю такий ось от сухпайок, котрий був на кораблі. Серед вас. Тому запрошуйте друзей підписуйтесь і на тисячу підписників буде розіграш. Що ж, друзі, більше тут я, на жаль, показати не можу нічого, хоча б я вам показав би краще, що корабель з гори, з різних боків, там, з дронів, всяких, але поки наші колеги на тому берегу, замість того, щоб звалити нафіг звідси окопи, там, на жаль, більше я вам показати нічого не можу. Хоча тут, в принципі, все саме цікавіше, що було, я вам показав. Тому підписуйтесь на канал, діліться цим роликом з друзями, зі знайомими. А я ж від себе буду вам підбирати такі цікаві місця. Також хочу ще вам покати Херсон. Якщо хочете подивитись Херсон, ставте лайк на відео. Та скоро побачимось. Не прощаємося.